Допомога з тилу на передову. Луцький міський голова Ігор Поліщук разом з депутатами міської ради доставили військовим чергову партію необхідного обладнання. Від початку повномасштабного вторгнення підтримка захисників залишається одним з пріоритетів громади. Вони доправили допомогу до підрозділів, які виконують бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту.
Складна ситуація, ми сьогодні бачимо, немає таких ділянок фронту, де краща ситуація. Сьогодні ситуація всюди дуже складна. Тому хлопці наші потребують цих засобів для того, щоб вони мали чим виконувати ті бойові завдання, мали чим захищати Україну. Веземо чотири нові автомобілі Mitsubishi L двісті, мавіки нічні, мавіки денні, F P V на оптоволокні, звичайні F P V, старлінки, екофло, реби, планшети, монокуляр нічного бачення і багато інших речей, саме те, що вказують в запитах наші військові. На загальну суму близько двадцяти мільйонів.
Цього разу маршрут делегації пролягав одразу через кілька напрямків фронту. Вони побували на позиціях сходу та півдня країни, де служать військовослужбовці з Волині.
Знаходимося на місці, на якому бували не один раз, Куп'янський рай, але, на превеликий жаль, до цього місця вже менше ніж за десять кілометрів знаходиться ворог. Тому намагаємося допомагати нашим військовим для того, щоб відбивати ці атаки, для того, щоб зупиняти просування ворога. Сьогодні ми знаходимося в Харківській області, далі рухаємося фактично по всій лінії фронту через Донецьку область і в Запорізьку область також обов'язково завітаємо в бригади, де знаходиться найбільше лучан, волинян.
У кожному з підрозділів, які відвідали, зустрічали луцьку делегацію як своїх, з вдячністю та довірою. Саме туди, де сьогодні найгарячіше, була доправлена найнеобхідніша допомога. Допомагати українським військовим – це системна робота, яку у Луцьку здійснюють спільно влада, депутати та небайдужі мешканці громади. І ця підтримка триватиме, допоки останній окупант не покине нашу землю.
Дякуємо нашим військовим за те, що виконують бойові завдання, захищають Україну в надзвичайно непростих умовах.
Мирослава Сябер, телеканал Аверс.